Далі новини стисло. Троє людей залишаються під завалами унаслідок вибуху на території колишнього заводу у Дарницькому районі Києва. З ними є зв'язок, про це повідомили у міській військовій адміністрації. Одна людина загинула, трьох вдалося витягнути. Їм надається медична допомога. Зруйнована одноповерхова будівля складського приміщення. Виникла пожежа на площі близько чотирьохсот метрів квадратних. Рятувальна операція триває.
Плити перекриття лягли на те, що було, стіни розвернулися. М, Під завалами ми вже вилучили одну людину, на жаль, не живу. Е, Зараз маємо зв'язок ще з двома людьми в одній точці, ще з одною людиною в іншій. Там багато роботи, м, багато добиратися. Е, На жаль, територія не, не дозволяє загнати важку інженерну техніку. Якби можна було загнати важку інженерну техніку, над чим ми зараз працюємо, щоб загнати, тракторами розчищаємо, е, тоді робота піде швидше. Але ж під завалами знаходяться живі люди, тому з важкою інженерною технікою ми працювати не можемо, доводиться працювати тільки руками.